Фізкульт, привіт, четвертий клас. На цьому тижні у нас буде такий підсумковий вид з тих футбольних елементів, які ми вивчили раніше. Називається він, назва його «Тактика індивідуальних дій». Звичайно, якщо б ми були в школі, ми з вами б грали там спортивну або рухливу гру міні-футбол, футзал. Ось, і я б дивився, як ви в грі опанували той або інший елемент. В домашніх умовах, діти, ми все будемо поєднувати. У нас там, можна сказати, буде так собі футбольна естафета. Так, давайте згадаємо, що ми вивчали раніше. Це зупинка, передача м'яча, ведення і удари по м'ячу. Спочатку я демонструю все для дівчат. Як дівчаткам треба зробити дві зупинки передачі м'яча. Спочатку правою ногою, потім лівою ногою і ведемо домінуючою ногою. Я буду демонструвати для правши, тому що хто правша, їх більшість. Як хто шульга, робить навпаки. Отже, демонструю зеркально. Спочатку робимо ми з вами правою ногою зупинку і передачу м'яча. Два рази. Раз, зупинка, передача. Два. Тепер лівою ногою. Раз, два. І ведемо правша правою ногою до перешкоди. Доходимо до перешкоди. Зупинятися не дозволяється, я зупиню, щоб вам розповісти. Нельзя буде торкатися перешкоди ні м'ячем, не наступити, щоб м'яч не викотився. Отже, трішечки назад повертаюсь, ведемо правою ногою, довели до перешкоди, можна ногу міняти любою частиною стопи. Тож ми переважно працювали внутрішньою стороною стопи. І удар любою ногою ось такі в умовні у мене ворота. Тепер хлопці вибирають одну ногу, по ходу міняти не дозволяється. Робимо з вами також 4 зупинки передачі. Два рази робимо зупинки всі внутрішньою стороною стопи, а передачі два рази внутрішньою стороною стопи, два рази зовнішньою. Потім ведемо недомінуючою ногою, правша веде лівою, шульга правою. Те ж саме доводимо до перешкоди, можна міняти ногу любої частини стопи і удар умовні ворота любою ногою. Демонструю для хлопців. Ну, правша для правши. Так? Вибираємо дзеркальний метод для правши. Два рази зупинка передачі внутрішньою стороною. Раз, два. Тепер зупинка внутрішньої, передача зовнішньої. Раз, два. Тепер ведемо лівою ногою, недомінуючою. Доводимо перешкоду і удар любою ногою в умовні ворота. Все, четвертий клас. Закріпіть, будь ласка, ще ці футбольні елементи, пануйте цей вид і бажаю вам гарних результатів.